Добрий день, слава Україні! Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо техніку виконання низького старту. По-перше, техніка складається з трьох частин, тому що техніка, точніше команди низького старту складається з трьох частин. На старт, увага, руш. Почнемо ми з першої команди, це на старт. Представимо, у нас є стартова лінія, тобто лінію, на яку ми не наступаємо і не заступаємо під час виконання старту. Перша частина – це перша команда на старт. Спортсмен чекає команду на старт. Наприклад, виконуючи розминку, ножки можна потягнути, нахили поробити, випад, тобто він чекає своєї команди. Як тільки дається команда на старт, після команди на старт спортсмен підходить до стартової лінії і приймає вихідне положення низького старту. Друга частина – це вже техніка виконання низького старту. По-перше, стартова лінія. Нагадую, забороняється наступати, заступати за лінію. Від лінії старту приблизно довжина стопи, від лінії старту довжина стопи, там вже стоїть ваша передня нога, тобто опорна стояча нога. Задня нога, коліно і п'ятка переді стоячої ноги на одній лінії. Коліно і п'ятка на одній лінії, приблизно між п'яткою і коліном ширина кулака. Тобто помилки, коли в нас коліно на одній лінії з носком переді стоячої ноги, або коли коліно відведене дуже далеко назад, або коли у нас коліно вдоль стопи переді стоячої ноги, або коли коліно прижате до п'ятки. Це всі розширені помилки. Від лінії приблизно довжина стопи, носочок, п'ятка, коліно з п'яткою на одній лінії, між коліном і п'яткою приблизно ваш кулак. Це вихідне положення постанови ніг. Це може бути як впереді ліва стояча нога, також може бути впереді права стояча нога. Положення рук. Забороняється руки ставити знову на лінію або за лінію. Це помилки. Руки у нас чітко перед лінією. Великі пальці, всі остальні чотири пальці разом відведені в бік на одній лінії. Старайтеся, щоб у вас лінія, кість, плече було на одній лінії. Тобто помилки, коли ми завалюємо таз назад і у нас плечі відводяться назад, ми просто присідаємо на задню ножку, на задню опорну ногу. Помилки, коли ми дуже завалюємо тулуб вперед, тобто ми виходимо за лінію, за стартову лінію.
Пряма лінія, кість, плече, плече приблизно на стартовій лінії, задня нога на носочок, це стартуюча наша нога. І по команді на старт, ще раз кажу, спортсмен чекає команду на старт, підійшов на старт, прийняв положення, руки перед лінією, центр переніс наперед. Увага! Піднімає таз, відриває коліно задньої опорної ноги і по команді руш виконує прискорення. Ще раз, три частини на старт. Присіли, дотримуємося лінію, за лінію на лінію не наступаємо. Увага! Руш! Дякую. Перемога за нами.